В минулому році, пам'ятаєте, ми були з вами на цьому місці, на цьому полі. Що тут росло у нас?
Соняшник, здається.
Да, соняшник, який вам дуже сподобався, до речі.
І що він показав?
Ну і він дав нам 4 тони в минулому році. А тоді був по соняшнику посіяна озима пшениця, і ми отримали в цьому році 5,5 тонн.
Після соняшника.
Після соняшнику, да. І з цього поля практично почалось моє впровадження технології no-till. Спочатку це були економічні роздуми, а потім потихеньку я прийшов до, так би мовити, розуміння наближення до природи, законів природи. І це озеро також, воно випадково мені досталося, хоча я зразу не хотів, думаю, для чого мені це участок болота і таке інше. А потім з'ясувалося, що все має свої закони і свої якби, напрямки. Тому, ну, це окрема тема. Я думаю, коли ми зустрінемося, я з вами поділюсь, бо це дуже важливо, коли є частинка незайманої природи на вашому агроландшафті. Це один із варіантів того, що у вас є звідки черпати з природи мікроорганізми, які будуть в подальшому розмножатись і розвиватись на ваших полях. По озимій пшениці ми вже посіяли, тобто після збирання посіяли ряд покривних культур різних фірм. Ось ми бачимо тут Smart Crops.
Це наші партнери, які підтримують наш захід.
Да. Захід. Да.
Це перше, хто?
Перше Smart Crops.
Угу.
Тут якби три вида сумішок. Ось перша сумішка.
Що тут ви бачите в неї? Що вже зійшло?
Ну, вже в нас отримали ми всходи. Ну, сама перша вистрибнула суданка, потім редька, фацелія є, льон і вика. Тобто всі, ну фактично те, що там то вже воно якби повсходило. Ну і де-не-де падалиця соняшника, минулорічного ще. Але це не страшно, воно якби доповняє, тут не треба цього боятись. Так. От це перша, це друга сумішка.
Це інша суміш.
Інша сумішка, да.
Smart Crops друга.
І ось, да, закінчилась.
Закінчилась.
І ось третя ділянка йде.
Тоже Smart Crops.
Тоже Smart Crops, да.
Smart Crops третя.
Тепер ось починається Щас. Суфле Агро, перша ділянка.
Як ви бачите, тут їх, де вони визначаються?
Я по культурам.
А, тут так нема.
Ні, я потім визначу.
Визначте, поставте колочки.
Так, я визначу. Ну, тут є свої там особливості з посівом, тому що насіння якби різне по крупності, його важко норму висівати. Тому є тут, ну, коли ми зустрінемося, я буду ділитись цим, як ми це робимо, да, і наскільки нам це вдається виконувати. Ну, от тут
І скільки тут сумішок суфле?
три сумішки також.
Вони теж різні, так? Да?
Да, також різні. Ось ми бачимо, тут навіть зійшов пелюшка у них є, вика, ось редька, бачу, зійшла. Що тут?
Ну, це вони більш докладно
Да, вони більш докладно будуть розказати. Ось боби, дивіться, ось який красавець, боби вже посходили, оце боби, да.
розкажуть.
От. І льон також є, ось льон вже зійшов. До речі, льон дуже доволі таки непогано сходить. Оце ж льон, ось льон, ось гірчиця, редька. Тобто є тут різні фони, да. Ну, побачимо, як би в процесі вони себе проявляться, тому що
Ну, це тільки сходи.
це тільки сходи, початок, да. І він такий, ну, але ж ми бачимо, якщо дивитися вже по рядках, то вже поле зеленіє. Якби при всіх тих негараздах, що дощів недостатньо і таке інше, але поле вже якби потихеньку затягується зеленою масою.
Так. Що?
І я думаю, о, люпин ось, також люпин вже зійшов, тут додатково люпин ось зійшов, бачите, да, ось льон, суданка, люпин. А це, що там у нас? Ну, я думаю, що фацелія, ну я фацелії не бачу тут. Фацелії не бачу. Хоча бачу, що гірчицю і цю редьку блоха кусає. Ну, не це страшно, вона трохи покусає, вона буде рости, нічого там вона її не схаває. От. А тут густіший посів, теж якби по нормах. Ну і оце ми також порівнюємо. Ось моя вічна культура, <laughs> да, це гречка. І коли дивитись, вже скільки тут пройшло часу, а практично вона потихеньку затягує поле, розумієте, наскільки вона інтенсивніше росте. Тобто навіть тут і висівати потрібно не з ціллю там отримати другий урожай, хоча це реально і можливо, а з ціллю, щоб вона закривала ґрунт і насичувала органікою поле. І в неї дуже Інтенсивний початковий ріст. Тобто ми бачимо, от якщо подивитися, то майже міжряддя закриває, там 17 міжряддя, я місцями, тому це теж така дуже... Тобто це тут дослідні ці ділянки, які ми домовлялися, а далі то моя загальний посів покривних культур, які я купляв Smart Agro, да, чи Smart Crops, да, і ще мали
Смарт. Все поле після пшениці засіяно покривними культурами.
все поле, да, все поле засіяно покривними культурами. Тобто гречка на іншому полі в мене якби гречка посіяна, да, а це поле засіяно покривними культурами.
Далі вже йде покривна культура.
Усе. І от ми бачимо, що от бачите, тут рекомендації. Тут вже я сіяв так, як я вважаю за потрібен, бо там рекомендації я висіяв так, як вони мені сказали.
Тою нормою, да?
Тою нормою.
Якою вони сказали?
Ну, там різні є 19 кілограм, 16 і 14, наприклад.
Так.
Да. А я сіяв себе 7-9, тобто ще менше, да.
Ще менше, да?
Але ми бачимо, що виглядає, <laughs> бачите, цікавіше.
Ну, виглядає цікаво.
Ну, тобто,
Так, на диво. Я думав, ви скажете зараз, що гуще посіяли.
ні-ні-ні, рідше. Я взагалі думаю, що це ось помилка, чому не вдаються покривні в багатьох, тому що вони висівають великі норми. Навіть ось гречку висівають там 100 кілограм. Це весною можна 100 кілограм сіяти, там, скільки буде це, почти 3 мільйона там, чи 4, як дивлячись, яка вага тисячі. А от при покривних і в пожнивні культури гречку сіяти потрібно 700, там, 800 мільйон, більш не потрібно. І ось там посіяно 800 тисяч, ми бачимо, вона, в принципі, закриває. І от тут потрібно балансувати. І як,
А чому ви вважаєте, що менше треба?
ну, волога, безумовно, лімітуючий фактор волога.
Волога?
То, що посіяно мільйон, а що посіяно 3, наприклад, де набрати? І там вона якби набирає масу тоді, коли густо посіяна, і не вистачає, вона вся засихає. От така проблема. А так просто, якщо недостатньо вологи взагалі південь, то я взагалі не треба не сіяти, допустим, не 7 кг, а сіяти 3 кг. І достатньо, вона ж набереться, ця сумішка, це ж дрібне насіння, насіння дрібненьке, і там достатньо буде, щоб покрити навіть ґрунт, якщо там якісь опади підуть осінню, такі інші. Тому тут кожного свої підходи. Ну, це така рекомендація дуже вже мною перевірена роками. Тобто малі норми для покривних культур, це дуже важливо, вони тоді працюють. Підходи до землі, до ґрунту, до здоров'я. Ось ми стоїмо на полі, де дійсно зібрали 5,5 тонн пшениці, посіяли покривні культури і земля благоухає. Тобто все тут красиво, і ще прийде 2-3 неділі, тут взагалі буде неперевершена краса, тут всі бджоли, джмілі, все буде гудіть. І ми рядом дивимося поле, да? Теж зібрали озиму пшеницю, Валки скотили солому, забрали, тоді плуги на 35, оранка під ріпак, тоді 3 котки, потім такі інші. От підхід, розумієте чи ні? А це дуже важливо. Да, можливо, вони там виграють, але вони за рахунок виграють нашої землі, яка не переходить для наших нащадків, тому що нам треба цей ресурс берегти. Найважливіше, до речі, це неодноразово я повторюю, що ми повинні залишити після себе ґрунт лучший, чим ми його отримали в спадок. І це є можливість, тому тут треба балансувати. І оці кроки по відновленню, от думайте, це регенеративне землеробство, тобто регенеративне, відновлювальне. Але чому це відбувається? Тому що ми довели до такого стану землі, тепер щось, і то це ж не всі, це одиниці, питаються щось змінити і отримати результат. Ми цим займаємося вже давно, тому в нас є чим поділитись і бажаючи, будь ласка, особливо малі фермери, це для них дуже цікаво. Ось, до речі, мені телефонують зі всієї України малі фермери. Михайло Вікторович, я якби їх на всіх рівнях підтримую, захищаю. От, і мені деколи доводиться зустрічатись з високопоставленими <laughs> ліцами, так сказати, держави, мене запрошують. І я завжди кажу, якщо хочете зберегти Україну, потрібно ставку ставити на малий фермерський рух, на малий фермер. Тільки малий фермер може бути 3 рази на полі, подивитись, як там, як поле живе, яка перспектива, і це дуже важливо. Я запрошую всіх малих фермерів подивитись, поділитись. Я думаю, що їм є на що якби уживу задати запитання і отримати відповідь. І я думаю, що цей період шляху, який я пройшов 17 років, я багато також робив помилок, але ж тепер я вже починаю розуміти, чому так відбувається, як поступити. Ось навіть приклад минулий по кукурудзі, теж я багато про це думав, хоча я критики багато дуже, але критикувати завжди ж легше, чим щось змінювати. Ну, але ж критика теж на мене спрацювала. Я думав, не сіять взагалі кукурудзу, а потім передумав, ну не може бути, потрібно шукати шлях. І коли проаналізував, оказується, речі, коли я перше, глибина посіву була, і друге, сіяли, температура ґрунту була 8 градусів. А це мало. Для кукурудзи все-таки потрібно сіяти. От в цьому році ми сіяли, температура ґрунту була 14 градусів. Тобто є результат і є шляхи, як його вирішувати. Тому от така перспектива.
Ну, я вважаю, що і великим господарствам є чому повчитися. Саме головне підходом до землеробства. Хто думає про майбутнє?
Безумовно, великим про майбутнє ґрунту, да.
Про майбутнє бізнесу, про майбутнє людей, які працюють в цій землі.
Да. Ну, я це чому запросив найбільш менших, тому що їм важче набагато. Великим господарствам легше на семінар, на любий, так сказати, приїхати, це не є для них проблема. І то вони вагаються. Хоча я теж даю рекомендації більшим, тому що вони думають, як починати, що. Завжди треба починати з невеликого Кількості ґрунту, переконатися і самому далі рухатись. Але треба реально працювати. І якщо отримав там від'ємний результат, це не значить, що це все погано, значить, ти десь порушив щось, не врахував, потрібно зробити висновки і рухатись далі. Взагалі-то я запрошую всіх, хто думає про здоров'я ґрунту і шляхи вирішення. Насправді вони не такі прості, вони насправді тернисті, але вони існують, ці шляхи, і ми їх вирішуємо. І от ці вже показники, які отримуємо, це ж і підтверджує те, що технологія працює. От на кукурудзі, на сої. На кукурудзі, якщо там тільки 100 літрів РКД, ну про що це мова йде? Це ж капля в морі, да, на фоні те, що вносять великі. Або на сої взагалі без добрив, тільки біопрепарати, там ґрунт відпочиває. Чому це не приклад? Це приклад, і соя якби в доброму розвитку. І це поле також приклад, як потрібно поступати після збору врожаю. Розумієте, бо кажуть, де береться гумус? Так от він тут береться, солома залишилась. Ми висіяли, от дивіться, ми отримали 5,5 тонн соломи, тобто зерна. Відповідно, 5,5 тонн соломи на полі рівномірно розподілено. Тепер посіяли покривні культури. Добавимо ще, допустимо, там 3-4 тонни може бути органічних рештків. І це буде біля 10 тонн. А що таке тонна соломи? Тонна соломи прирівнюється до 3 тонн органічної, тобто навозу, да? 1 до 3. Це вважає, що ми внесли 30 тонн добрив рівномірно по полю внесених. І тут є, що якби нашим меншим братам, щоб над чим працювати, тому є що їсти. І чим більше біорізноманіття культур посіяно, чому, допустим, я потихеньку входжу від гречки, бо це монокультура вважають, тобто вона позитивно впливає на моно. А чому біо? Тому що для біоти потрібно чим більше форм різних мікроорганізмів на полі, тим якісніше працює ґрунт. Тому що чим більше культур посіяно, на кожну культуру свої форми мікроорганізмів. Отак воно працює. Чим ширше, тим лучше. Ну і так вимальовується результат розширеного відтворення родючості ґрунту. Він не просто сам, а потрібно його рухати. Тому я запрошую всіх небайдужих до майбутнього України, до майбутнього своїх онуків, на які вони будуть землі жити, і поділитись думками, досвідом і прийняти рішення для оздоровлення ґрунту. Це дуже важливо, адже багатьом потрібно поштовх певний. А я думаю, що ми зуміємо якби привити любов до ґрунту і надихнути на добрі справи, тому що людина ж не вічна, вона повинна після себе залишити добрий слід. А добрий слід агронома чи фермера в чому залишається? У здоров'ї ґрунту, щоб передати його своїм онукам.
Вірніше, дітям, онукам, правнукам. І не випадково, от коли приїжджають до нас з-за кордону фахівці, він гордиться тим, що я фермер в четвертому поколінні, я фермер в сьомому поколінні. Розумієте, наскільки це важливо? Бо це дійсно ті люди, які люблять ґрунт, дбають про нього. А хіба ми, українці, не можемо цього? Запрошую всіх на зустріч, буду радий всіх вітати, вислухати певні рекомендації, можливо, думки, і буду радий всіх бачити в себе на своєму полі. Я думаю, що коли ви приїдете, тут буде зовсім інша картина, буде все цвісти, все радіть і благохувати. Тобто буде все тут красиво. До зустрічі!